Секретар Ради національної безпеки та оборони сказав, що, ну, дивіться, зима, це, типу, вирішальний момент, так? То от якщо реалістично оцінювати ситуацію на Луганщині, про які строки може йтися? Зрозуміло, що це дуже важко оцінити, але от як ви гадаєте?
Враховуючи те, наскільки вони підготувалися, скільки вони стягнули туди сил, засобів і всього, буде дуже важко. Я впевнений, що, в принципі, і дуже сподіваюся, ми робимо, як от я як керівник обласної адміністрації, ми постійно спілкуємося з військовими, ми підтягуємо якихось волонтерів, наших міжнародних партнерів, бюджетом обласним так само допомагаємо. Ми робимо все для перемоги. Я б дуже хотів би, щоб ми на Новий рік все ж таки зайшли в Кремінну. Я впевнений, що наприкінці зими ми можемо вже вийти, в принципі, на кордони от лінії розмежування там, де була окупація з чотирнадцятого року. Ну і врешті-решт в дві тисячі двадцять третьому звільнити всю Луганську область. Справа в тому, що, ще раз, наші керівники військові, вони набагато розумніші і грамотніші, ніж їх опоненти з Росії. Тому що, ну от ми бачимо, ті розбиваються об міста. Давайте згадаємо Ліман. Обійшли з усіх боків, і вихід був один із трьох. Або там всім загинути, або втікати, або здатись в полон. Все. Ніхто в лобову не йде. Бо для нас цінність є – це солдат. Для них людина – це взагалі ніщо. Їх кидають пачками. На нашому напрямку, от на напрямку Кремінної, їх іноді взагалі не забирають. Вони там лежать просто загиблі, і коли їм просто говорять, а давайте ми вам там рефрижератор віддамо ваших трупів, вони не забирають.
Тому що за них треба платити, мабуть, у них немає такого розпорядження, розумієте.
Сто відсотків так.